Коли стародавні ельфи вирішили прийняти форму смертних, вони були одним народом, який розділився через ворожнечу між богами, розгніваними один на одного. Послідовники Лолс були вигнані в сутемряву. Перебування в пітьмі в шкідливій атмосфері та отримання злих настанов своєї богині поступово перетворило їх на дроу, жорстоких, хижих і лютих нащадків раси ельфів. Також звані темними ельфами, дроу мають чорну шкіру, яка нагадує полірований обсидіан, і абсолютно біле або дуже світле волосся. У них бліді очі, і вони, як правило, менші та худіші від більшості ельфів. Герої дроу зустрічаються нечасто, а ця раса існує не у всіх світах. Їхній розмір середній. Дроу мають темний зір на цілих сто двадцять футів, але роблять перешкоду кидки атак та перевірки мудрості сприйняття, якщо знаходяться під прямим сонячним світлом, а їхня швидкість тридцять футів. Вони знають спільну ельфійську мову, а також опанували навичку сприйняття. Крім того, темні ельфи не потребують сну, натомість для завершення тривалого відпочинку їм потрібно витратити всього чотири години на медитацію. Дроу мають бонус плюс два до спритності, плюс один до харизми. Вони досвідчені у користуванні рапірою, коротким мечем, ручним арбалетом та мають доступ до магії дроу. На першому рівні вони отримують замовляння мерехтливі вогники. Починаючи з третього рівня, дроу може створювати раз на день чари вогники фей, а з п'ятого раз на день чари темрява.